Вас турбує хронічний біль в плечовому чи кульшовому суглобі, який періодично загострюється? Тоді це відео може бути дуже корисним для вас. Я, Руслан Осадчук, є провідним спеціалістом Центру лікування болю Медхелпер. Як показує сучасна медична практика, джерелом болю є не лише патологічні процеси в самому суглобі. Набагато частіше проблема полягає в дисфункції або неправильній роботі м'язів, що виконують рухи у проблемному суглобі. Причина такої дисфункції – перенапруження м'язів через тривале перебування суглоба у вимушеному положенні при виконанні дрібних та точних рухів. Найчастіше це відбувається тоді, коли ми пишемо, сидимо за столом, вишиваємо, в'яжемо, керуємо автомобілем тощо. Від такого напруження в м'язах утворюються спазмовані та щільні ділянки. Їх називають тригерними точками. Саме вони і викликають біль в ділянці суглоба. З часом такі м'язи порушують біомеханіку суглоба і викликають передчасне його зношення – артроз. Проте відновити м'язи в більшості випадків можна самостійно. Перше – за допомогою правильних фізичних вправ, і друге – шляхом покращення обмінних та метаболічних процесів у м'язовій тканині, застосовуючи комплексний препарат Вертебра. Вертебра забезпечує потребу м'язевої, сполучної та хрящової тканин в усіх необхідних компонентах для їх повноцінної роботи. Ну, а я зі своєю помічницею покажу прості та ефективні фізичні вправи для відновлення перенапружених скелетних м'язів. Зараз ми вивчимо кілька вправ для м'язів плечового суглобу. Перша вправа, вона виконується от в такій початковій позиції. Ми стаємо на коліна, заводимо руки за спину і переплітаємо їх за спиною, пальці переплітаємо, опускаємося назад, нагинаємося вперед, і наше завдання завести руки за спину і піднімати її, і тягнути їх аж туди до стелі. І при тому ще пробуємо прогнутися от в грудному відділі хребта. І так по наростаючи стараємось довести до максимально вертикального положення і виконуємо цю вправу на протязі двох хвилин. Коли ми повертаємося після закінчення, у нас повинно бути приємне відчуття розслаблення між лопатками. Порухали, попрацювали, зняли напруження. Це буде наша перша вправа для плечового суглоба, м'язів плечового суглоба. Друга виглядає наступним чином. Ми впираємось рукою в бік, над, впираємося в гребень е, стегну, клубової кістки. Іншою рукою хапаємо себе за лікоть, при цьому стараємося опустити максимально плече і рукою тягнемо допереду свою руку і таким чином розтягуємо м'язи плечового суглоба. Робимо це для однієї руки протягом двох хвилин. Після того змінюємо руки і робимо це для руки протилежної з іншого боку. Пропрацьовуємо дві хвилини. Наступна вправа у нас буде для <clears throat> м'язів, які відводять руку назад. Ми згинаємо руку і максимально її заводимо собі за протилежний бік. Впираємось так і туди її тягнемо. Одну руку пропрацьовуємо протягом двох хвилин і так само пропрацьовуємо іншу руку. Тобто розтягуємо. Пропрацювали дві хвилини, переходимо до наступної вправи. Наступна вправа виглядає так. Ми закладаємо руку за спину, фіксуємо лікоть і стараємося розтягнути м'язи, які опускають плечову кістку. Пробуємо. Так. І трошки з нахилом тіла розтягуємо м'язи бокової поверхні плечового суглоба. Дві хвилини працюємо з однією рукою, міняємо позицію і дві хвилини працюємо з м'язами іншої половини, іншої руки. Відпочиваємо. В середньому, нагадую, дві хвилини треба працювати для розтягнення, щоб розслабити м'язи. І е, остання наша вправа буде спрямована в основному на грудні м'язи. Е, лягаємо на бік, згинаємо ноги в колінах. Значить, задню руку ми відводимо, впираємося як в неї в підлогу, от таким чином. І тепер наше завдання лягти на підлогу з розворотом тіла, щоб якби старатися от ключицею дістати підлоги. Це виглядає наступним чином. При цьому виникають досить неприємні відчуття в грудній м'язи, в грудних м'язах і в м'язах плечового суглоба. І по можливості так працюємо. Можна попробувати, якщо важко, спертися спочатку на лікоть. От, це, можливо, буде трошки легше. І таким чином ми стараємося лягти і з кожним тренуванням на кілька міліметрів, на сантиметр все глибше, глибше, глибше пропрацьовувати ці м'язи. Попрацювали дві хвилини, тепер міняємо положення і працюємо для іншої руки.
Так, трошки від нам більше назад. Опа. І стараємося так. Можна на лікоть спертися, так буде трошки простіше. Повертаємо ще голову обов'язково в цей бік і дивимося, щоб плечова кістка була вздовж спини, була максимально під кутом сорок п'ять, під кутом дев'яносто градусів від хребта відведена. Працюємо дві хвилини. Добре, досить. Такі вправи допоможуть зберігати повноцінність рухів в плечовому суглобі і не будуть давати накопичуватися перенапруженню при роботі за комп'ютером, мишкою, письмі і так далі. Виконуйте хоча б через один день і буде все добре.